Що, якщо в тебе була б можливість почати все спочатку? Повернутися, вчитися на кожній своїй помилці, брати новий урок із свого минулого і почати все з чистого листа. Що ти б зробив по-іншому? Які уроки ти виніс із свого минулого? І як би ти використав їх, якщо би ти почав все спочатку? Що, якщо б у тебе була інша можливість щось зробити краще? Щоб бути краще? Ти б використав це? Но ти отримаєш таку можливість кожен день. Ми всі отримуємо таку можливість кожен день. Це називається пробудження. Кожний день, як ми просинаємося, це дар. І ми ніколи не повинні приймати цей дар як щось звичайне. Якщо вірити статистиці, то кожен день в світі не просипається близько сто шістдесят тисяч людей. Як писалося в пісні, чийсь вогонь давно погас, но у тебе все ще є шанс. Тобі повезло сьогодні більше, ніж іншим. Ти можеш вибрати, з чого почати. Ти можеш вибрати сьогодні, що можна зробити краще. Ти можеш вибрати, щоб жити з чистого аркуша. А це означає, що ти повинен відпустити своє минуле і зосередитися на своєму майбутньому. Прямо зараз. Що ти можеш зробити прямо зараз, щоб створити найкраще майбутнє для себе? Які плани ти складеш на сьогодні, на завтра, на майбутнє, щоб бути впевненим, що ця нова версія краща, ніж в минулому? Чи буде твоє майбутнє я радіти за тебе? Чи буде твоє завтрашнє я радіти за тебе? За ту роботу, яку ти виконуєш зараз? Тою людиною, якою ти є прямо зараз? Потрібно заслужити цю майбутню гордість. Кожного ранку, пробуджуючись, нагадуй собі, що у тебе є одна можливість випробувати свій найкращий день. І ще одна можливість підштовхнути себе. Ще одна можливість дати приклад. І ще одна можливість дізнатися щось, що зробить тебе краще. І ще одна можливість насолоджуватися днем, насолоджуватися іншими людьми. Створи щось корисне, створи свою найкращу версію. Почни сьогодні. Кожний день потрібно нагадувати собі про важливі речі, щоб рухатися в правильному шляху і напрямку.
І іменно це я і роблю, і раджу вам. А ви не забудьте перейти на мій телеграм-канал, там багато більше корисної мотивації і інформації.